Привітики, мої ріднульки, підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас відео про корів і не дуже приємна тема. Але про неї поговорити необхідно. Ця тема називається абортація корів. Причини можуть бути різні. Це організм матері, це організм плода. Аборти діляться, я поділила б умовно, на три типи. Це симптоматичний, це інфекційний і інвазійний. Ну, зараз трішечки, трішечки розберемося, тому що ніхто вам не скаже після абортації корів, по якій причині це сталося. Тому що з більшості з нас це недоступно, тому що треба вести плід абортований на дослідження в лабораторію, чому це сталося. І ще на початку відео хочу наголосити. Я завжди це говорила і буду говорити, що здоров'я ваших корів чи кіз, неважливо, що ви тримаєте, на 99,9% залежить від вас. Як ви будете уважні. Нікому ваші тварини не потрібні, зрозумійте. Будете ви любити доглядати за ними так, як потрібно, буде вам щастя. Ну так, добре, зараз розберемося трішки, щоб було зрозуміло. Потім трішки пробіжимося по лікуванню. І так, симптоматичні незаразні аборти частіше виникають за неповноцінну по вітамінам та по мікроелементам раціону. Також це в більшості випадків залежить і виною цьому корма є, які ви можете дати корові. Знову цей петух побачив у мене телефон в руках і розділує козляра. <laughs> Ну, добре, продовжимо. Дивіться, що по кормам. Це випасання тварин по інію або примерзлій траві, або годування примерзлими кормами, гнилими кормами, напування крижаною водою. Є дуже нечемно поводяться з коровами на первих стадіях вагітності, особливо на первому триместрі, можуть бити коров. І за цього також можуть виникнути абортація. Непрофесійні ветеринари можуть полізти, ректалити в перший місяць вагітності корову, тим самим спричиняючи також абортацію. Ну і, звичайно ж, антибіотики, куди без них. Зараз хочу наголосити, по ветаптеках дуже працює багато неспеціалізованих людей. А якщо навіть і спеціалізовані, то чомусь ніколи вони не запитують, якщо пропонують антибіотики на лікування корів, ніколи не запитують, тому що часто я в людей спитаю і скупляюсь у ветаптеках, просто пропонують антибіотики от вінта, розумієте? Отак буду говорити своїми словами. Ні разу при мені не спитав робітник ветаптеки, чи у вас тільна корова, чи ні, чи можна їй ці антибіотики колоти, чи ні. Тому, наголошую, завжди самі читайте інструкцію. Обов'язково самі читайте інструкцію, бо нікому ваші тварини не потрібні. Так, поїхали далі. Що у нас ще? Ну, патологія статевої системи, це може бути після отелу, ендометрити, метрити непроліковані. Це також спричиняє абортацію. Ну, будемо коротенько, можна розмовляти дуже довго. Значить, друга причина – це інфекційне походження. Значить, аборти інфекційного походження може бути спричинені патогенною мікрофлорою, мікроорганізмами. Наприклад, може бути аборт на ґрунті кампілобактеріозу. Що це таке? Збудник цього захворювання передається через природне, ну, дуже-дуже рідко це одиниці, через штучне запліднення від хворих бугаїв. Аборти можуть бути як на ранній стадії, так і на пізнішій, 5-6 місяців вагітності. Тому я говорила не раз уже, не раз говорила, не знаю, ви слухали чи ні, що я противник парувати биком. Ну, тільки за одним виключенням, якщо у вас бик один, і він вдома, і він не парує все село. Да, дуже зручно парувати биком, дуже запліднюється хорошо, великий процент запліднюється. Ну, коли бик парує все село, по-любому він не може бути самим хворим, він може бути переносником від якоїсь хворої корівки. Тому рекомендую. Ви робіть, як хочете, я вам тільки можу рекомендувати, щоб я робила сама, ну ми зараз на штучному заплідненні. Є такий препарат метронідазол.
Ну, а на нашу мову людську це той самий трихопол, тільки для тварин. Перед любим заплідненням биком пропоную його вколоти. Тим самим обезопасити корову від таких інфекційних захворювань. Ну і третій пункт – це інвазійні аборти. Його збудник, в принципі, теж передається осіменінням через підстилку, через непомиті прилади, якими є в обіході біля корів. Інвазійне – це людською мовою, це ті самі глисти, інвазії. І так, що висновок в мене один. Завжди я мовчки наблюдаю, слухаю, що говорять люди, і роблю для себе саме висновок, що в більшості випадків винуватий людський фактор в абортації корів. От все, що я можу сказати. Значить, по лікуванню. Наперед ви, як би мовити, профілактично, що ви можете зробити? Це дивитися насамперед, щоб не було післяродових метритів. Якщо паруєте биком, рекомендую, ще раз повторюся, той самий метронідазол. Дивіться по кормам. І що можу сказати по лікуванню? Аборти на ранній стадії набагато легше переносяться організмом корови. Можна навіть одноразово. Це препарати, які вводяться внутріматочно. Мені дуже подобаються в дії йодозовані препарати. Це спрей той самий, йодозин. Ну, а ви дивіться, шукайте, що у вас є. Обов'язково після абортації, якщо ви кинулися зразу, ще матка буде відкрита, гукайте спеціаліста, можливо, у вас самих це получиться. Хоча б одноразово введіть цей препарат. Якщо це ви кинулися через добу чи через дві, колиться той самий оксітетрациклін за 15 хвилин до дойки, тому що це гормональний препарат і додає молоко добре. Потім подоїлися і в течение часу 40 хвилин можете вводити цей препарат. І рекомендувала б днів 3 протизапальне проколоти. Протизапальне ви повинні вже знати. Це його зараз дуже багато видів: кефен, кетопрофен, кетарт, кетолайн.
18-20 кубиків 3 дні. Якщо ж це на пізніх сроках абортація, вона вже більш до родів схожа, то хоча б 3 дні ви внутріматочні поводили препарати і протизапальне. Ну, також треба дивитися, завжди міряйте температуру, може бути температура, то можливе додавлення антибіотику. Антибіотик можна, ну, якогось широкого спектру дії, наприклад, амоксицилін, наприклад, цефтіоклін той самий. Ну, просто вони мені дуже подобаються в роботі в своїй. Ну, я думаю, вроді би нічого не забула. А, сходимо до телят. Просили показати телят, поки це біля корівок зараз стою. Зараз у нас зосталося двоє телят. Це шоколадин. І вергун як лежить, він такий маленький. Вергуша. Він як стоїть, в нього така опа здоровительна. Йому зараз 8,5 місяців. Важить 320 кілограм. Дерті оце тільки вони побачили. У нас телята взагалі не бачать дерті, тому що одне время і корови стояли без дерті, а тоді купляли їм відрами хоча б дойним. Зараз трішечки даємо картоплі, щоб підтягнути по кормам, бо скоро зима, кроме сіна, більш такого вони дуже, дуже хорошо впливає на ріст телят сироватка. Сироватка не кисломолочна, не з творогу, а з тих сирів, що я варю, дуже добре ростуть телята, дуже добре. Вергуша, Вергуша, мій хлопчик. Це від мамусі вергунчик. Він як стоїть, такий, як м'яч круглий. Не вийшло тебе показати в стоячому вигляді. Ну, не буду піднімати тебе, да? Не буду тривожити діточок. Хай тоді сплять. Пообідали хорошо і ждуть вечірньої вправки. Що, ріднулечки, надіюсь, <laughs> я не можу з цього петуха. Надіюсь, я вам була корисною. Не хворійте, доглядайте, щоб ваші любимочки не хворіли. Кому сподобалось, ставимо лайк, підтримуємо наш канал. Вам не важко, а нам приємно. До речі, скоро отел в киці. Це щось буде. Ми вас обнімаємо, бажаю вам миру, здоров'ячка вам і вашим родинам, і всього вам самого найкращого. Всім пока-пока.